Європейська комісія має надіслати країнам Є С проект сімнадцятого пакету санкцій проти Росії сьогодні удень. Це має бути не дуже амбітний пакет. Чорний список осіб, компаній та установ, яким заборонено в'їзд до Є С та чиї активи заблоковано у Європі, буде розширено. Під санкції також потраплять чергові кораблі із так званого тіньового флоту. Це стосується суден, які перевозять російську нафту за цінами, що перевищують ліміти і порушують міжнародні санкції. Окрім того, заборона на експорт поширюватиметься на інші високотехнологічні продукти. Щойно пакет документів надійде до європейських столиць, польська президія зможе розпочати переговори щодо його остаточного ухвалення. Польща уже узгодила один пакет країн Є С, схвалила його наприкінці лютого. шістнадцятий пакет включав серед іншого заборону на імпорт алюмінію із Росії, заборону на експорт хімічних речовин та відключення банків від міжнародної системи фінансових розрахунків СВІФТ. Це цинічна та агресивна виборча кампанія. Так колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський прокоментував спалення прапора Є С Гжегошем Брауном. Депутат Європарламенту зняв прапор із будівлі Міністерства промисловості у Катовицях та спалив його перед пам'ятником на шахті Вуєк. Як каже Олександр Кваснєвський, скандал – це найм'якше слово, яке можна використати.
Grzegorz Braun w sposób cyniczny, świadomy prowadzi właśnie taką niezwykle agresywną, pozbawioną jakichkolwiek skrupułów i granic kampanię, której poza tym, że są drogi prawne ale także, że Polacy ocenić właściwie i nie oddać na niego ani jednego głosu.
Гжегош Браун цинічним чином свідомо проводить таку агресивну, позбавлену всякої моральності кампанію, яка не має меж. Окрім того, що є юридичні шляхи реагування на його дії, також самі поляки мають дати оцінку його діям, адже для політика така реакція, коли не віддано жодного голосу, була би найболючішим критерієм оцінювання.
To z punktu widzenia należnej oceny to ocenić właściwie i nie oddać na niego ani jednego głosu. To z punktu widzenia należnej oceny takich czynów byłoby najwyższym wymiarem kary dla polityka.
Поліція займається питанням спалення прапора. Європейський парламент у Страсбурзі проголосував за зняття з Гжегоша Брауна недоторканності. Свого часу депутат за допомогою вогнегасника загасив ханукальні свічки у Сеймі. Польський кінематограф занепокоївся діями американського президента. Ми будемо дуже уважно стежити за рішеннями Дональда Трампа, каже заступник міністра культури Мацій Врубель. Державний секретар із питань кінематографу відреагував на заяву президента США про те, що той хоче запровадити стовідсоткові тарифи на фільми з-поза меж Сполучених Штатів. Обов'язково розпочнеться дискусія про те, як формувати бюджети фільмів, знятих у Польщі та Європі, повідомив заступник міністра.
Ale za mało jeszcze wiemy, by móc dokładnie określić skutki tej decyzji.
Ми замало знаємо, аби окреслити наслідки такого рішення.
Dopiero jak one zostaną przelane na papier w postaci konkretnych założeń i to będzie można zarządu na prezydenta Trumpa, wówczas będzie można analizować skutki finansowe i to, czy będzie to duży problem.
Тільки після того, як воно буде перенесено на папір у формі якихось розпоряджень, можна буде проаналізувати фінансові втрати і наскільки вони будуть великими.
Як наголосив заступник міністра, Польща відкрита для американських режисерів, а поляки охоче дивляться фільми зі Сполучених Штатів. За словами посадовця, якби президент Дональд Трамп розпочав війну зі світовим кінематографом, це було би щонайменше дивно. Цей конфлікт швидко не закінчиться. Так оцінює напруженість між Індією та Пакистаном Магдалена Рибіцька із Центру азійських досліджень. Уночі Індія обстріляла Пакистан, заявивши, що атака була спрямована на інфраструктуру, яка використовується терористами. Серед знищених цілей були ті, що знаходяться на пакистанській стороні Кашміру, який є предметом територіальних суперечок між двома країнами. Аналітик вважає, що індійський напад – це був лише дією у відповідь.
W ubiegłym miesiącu mieliśmy atak terrorystyczny na turystów z Indii właśnie, którzy przebywali na terenie kurortowych w okolicach Kaszmiru i tam zginęło około dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu osób cywilnych.
Минулого місяця стався теракт, де постраждали туристи. Там загинуло двадцять шість цивільних. Саме тому зараз спостерігається великий тиск зі сторони індійського суспільства на прем'єра Моді, аби відповісти на цей теракт.
W związku z tym jest w tej indyjskie na premiera Modi, aby zrobić odwet.
Магдалена Рибіцька наголосила, що ці напади, ймовірно, є початком тривалішого конфлікту.
Te dotychczasowe działania odwetowe, które się odbyły na terenach w tej chwili około Kaszmiru oraz w całej Pakistanu, możemy powiedzieć, że świadczą o tym, że nie będzie to konflikt, który zostanie szybko zażegnany.
Усі ті дії, які відбулись до цього часу на території Кашміру та в усьому Пакистані, свідчать про те, що цей конфлікт швидко не погасять. Прем'єр-міністр Моді уже повідомив такі країни, як Росія, Саудівська Аравія, США та Велика Британія про початок війни із Пакистаном. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сьогодні вирушає з першим закордонним візитом. Очільник німецького уряду відвідає Францію, де зустрінеться із президентом Еммануелем Макроном. Багато експертів та політиків сподіваються, що це може стати новим початком у франко-німецьких відносинах. За французів, за німців і за всіх європейців, написав президент Макрон, маючи на увазі роботу, яку вони повинні виконати разом із Мерцем, аби забезпечити незалежність та безпеку Європи. Після зустрічі з Макроном у Парижі Мерц вирушить до Варшави, де його прийме прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Якщо європейський оборонний проект, як пишуть аналітики, не набуде форми, Польща, яка є важливим партнером Франції та Німеччини, може вжити заходів для забезпечення власного ядерного арсеналу. Автори розглядають Україну як потенційного партнера Польщі у цій справі. Хто стане наступником Франциска та новим папою? Ці питання будуть циркулювати найчастіше у найближчі години, а можливо навіть дні. Конклав розпочинається сьогодні вдень у Ватикані. Кардинали оберуть двісті шістдесят сьомого папу. Йому доведеться продемонструвати перш за все свої дипломатичні здібності, каже Міхал Клусовський, експерт із питань Ватикану, який живе у Римі.
To jest pytanie o następnego papieża niezwykle trudnym dzisiaj aspektem.
Питання про наступного папу сьогодні є дуже складним аспектом.
Ja myślę, że to będzie papież międzyświata.
Думаю, це буде міжсвітовий папа.
Papież międzyświata w takim rozumieniu, że będzie papieżem dyplomatą z jednej strony, z drugiej strony będzie papieżem, który będzie w stanie połączyć różne zwaśnione ze sobą punkty widzenia, światopoglądy, które się ścierają, w sposób oczywiście uprawniony wewnątrz Kościoła.
У тому розумінні, що буде дипломатом із одного боку, а з іншого боку зможе поєднати розрізнені точки зору у середині церкви. Якщо папу оберуть, а це доволі мало ймовірно, із димаря на даху каплиці підніметься білий дім. Перемо... білий дим. Переможець повинен отримати дві треті голосів. На завтра запланували і ще чотири голосування. Як припускають аналітики, виходячи із заяв виборців, конклав триватиме від трьох до чотирьох днів. Голова Європейської комісії застерегла від спроб налагодити відносини із Росією та укласти угоду про припинення вогню, які були б невигідні для України. Урсула фон дер Ляєн наголосила на сесії Європейського парламенту у Страсбурзі, що на карту поставили безпеку на старому континенті.
The future of the Ukrainians is at stake, but so is bad deal could encourage Russia to come back for more.
Майбутнє українців під загрозою, але наше майбутнє також. Невдала угода може спонукати Путіна повернутися до вимог та захоплення іще більшого.
It would be a recipe for more instability and insecurity.
Це був би рецепт іще більшої нестабільності та невизначеності.
Instead, a just and lasting peace could usher in a new era of prosperity for Ukraine and help us build and help us build a new security architecture in Europe.
Справедливий і тривалий мир може започаткувати нову еру процвітання для України та сприяти побудові нової архітектури безпеки в Європі. Голова комісії також повторила свій заклик посилити тиск на Росію. За її словами, ера російського викопного палива у Європі добігає кінця. До кінця цього року діятиме заборона на підписання нових контрактів на постачання блакитного палива, а довгострокові контракти мають бути розірвані до кінця двадцять сьомого року.
So it's our core security interest to stop financing Putin's warships.
Тому в наших інтересах безпеки припинити фінансування воєнної машини Путіна.
And for this, we must stop spending billions on Russian energy imports.
Ми повинні припинити витрачати мільярди на імпорт російської енергії.
I know that there is indeed a clear majority in the European Parliament in favor The Polish presidency is working hard on it.
Я знаю, що у Європейському парламенті є більшість цього питання. Польська президія також наполегливо працює над цим.
I also know that some are still saying that we should reopen the tap on Russian gas and oil.
Але дехто все ще стверджує, що нам слід знову відкрити кран для російського газу та нафти.
This would be a mistake of historic dimensions, and we would never let it happen.
Це було би історичною помилкою. Ми цього не допустимо.
This has to be very clear too.
Пропозицію комісії щодо повної відмови від російських енергетичних ресурсів усе ще мають схвалити держави-члени. Одностайність не потрібна, достатньо більшості країн. Польща не відправлятиме війська воювати в Україні. Поширення іншої інформації з цього питання шкодить польській державі. Так, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш відповів на запитання депутата від Конфедерації Романа Фріца у Сеймі. Депутат Роман Фріц стверджує, що має документ, який підтверджує польську місію.
Że jednak Stawia wymogi tym żołnierzom którzy są predestynowani do tego, aby tworzyć jakieś tam oddziały na Ukrainie.
Професійним військовим начебто ставлять вимоги формувати підрозділи для відправки в Україну. Міністр національної оборони має пояснити це і розповісти повну правду щодо того, як є насправді.
Proszę o to, aby odroczyć to posiedzenie Sejmu po to, aby pan wicepremier pełną relację i pełną prawdy przede wszystkim, bo musimy się trzymać tego, co jest.
Очільник Міністерства національної оборони Владислав Косіняк-Камиш заявив, що депутат поширює брехню та не має щодо цього базових знань.
Jest ataszat w Kijowie, wie pan o tym? Wie pan, że w ataszatach służą żołnierze polscy?
Чи вам відомо про інститут аташе, який також присутній у Києві?
Wie pan, że jadą też przedstawiciele sztabu generalnego, są ochraniani.
У його рамках також служать польські солдати. Туди також їздять представники Генштабу Польщі.
Pan chce o tym rozmawiać? Pan chce rozmawiać o rzeczach, które są sprawą tak naprawdę związaną z bezpieczeństwem państwa polskiego w taki sposób?
Чи справді треба говорити про справи, які пов'язані з безпекою польської держави саме таким чином? Ви абсолютно на цьому не знаєтеся, брешете та сієте смуту.
Pan się kompletnie na tym nie zna. Pan nie dość, że kłamie, wprowadza w błąd, to jeszcze na, naraża na szwank bezpieczeństwo państwo polskie.
До того ж, це наражає нашу державу на небезпеку.
Koniec z tym!
Днями оперативне командування видів Збройних сил Польщі спростувало повідомлення про польський корпус та підготовку до інтервенції в Україну. У відомстві наголосили, що це схоже на російську дезінформацію. Посольства Польщі в Індії та Пакистані у середу повідомили про напружену ситуацію в регіоні через ескалацію конфлікту між цими країнами. Делійський офіс попередив про можливі перебої у повітряному русі, тоді як в Ісламабаді нагадали про закриття повітряного простору над Пакистаном. Через напружену ситуацію між Індією та Пакистаном можливі перебої в авіасполученні. Йдеться у заяві польського посольства в Делі, опублікованій на платформі Ікс. Дипломатичне представництво в Ісламабаді на тому ж сайті нагадало, що Міністерство закордонних справ радить утриматися від поїздок до Пакистану. У другій половині дня сьогодні розпочнеться у Ватикані конклав. двісті шістдесят сьомого наступника Святого Петра обиратимуть сто тридцять три кардинали. Ніхто не стає папою з власної волі, вважає сінгапурський кардинал Вільям Го. За його словами, на перший погляд домінує група кардиналів, які є кандидатами покійного папи, однак не все так просто.
Generally, there is consensus, yes.
Загалом існує консенсус, але водночас слід сказати, що жоден папа не є ідеальним, завжди може бути ліпше та більше, навіть якщо зробив немало.
But at the same time, as I've said, uh, no pope is perfect. Everything that even someone who has done something well can always be improved.
Тож справа не в перемозі чи у тому, аби стати папою.
I think it's more important that each cardinal will have to discern the will of God.
Я насправді не думаю, що хтось хоче бути папою з власної волі, хіба що він божевільний.
So it's not about winning, it's not about being Pope. I don't think anybody wants to be Pope. You must be crazy.
вісімдесят відсотків виборців є кандидатами від Франциска. За словами експертів, очевидним фаворитом на перемогу є чинний державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. На другому місці філіппінський кардинал Луїс Антоніо Тагле, якого називають азійським Франциском.
Єдиний українець, який братиме участь у конклаві, це Микола Бичок. Він є єпископом Мельбурнської архієпархії Української греко-католицької церкви в Австралії. Експерти, однак, зазначають, що призначення Бичка кардиналом є знаком довіри, але його шанси стати папою на цьому конклаві доволі мізерні. На майбутньому саміті НАТО в Гаазі Польща та Литва мають намір спільно звернутися до країн Альянсу із закликом збільшити свої оборонні витрати. Про це йдеться у заяві міністра оборони Литви Довіле Шакальєне. Нам потрібно більше інвестувати в оборону, водночас не розширюючи штучно концепцію фінансування оборони, сказала посадовиця. Відбулося це після зустрічі, яку вона провела у вівторок зі своїм польським колегою. Міністерство оборони Литви наголосило, що відносини між Польщею та Литвою останнім часом стали іще міцнішими, і це особливо стосується галузі оборони.
У середу, сьомого травня, у Варшаві розпочнеться дводенна неформальна зустріч міністрів закордонних справ європейських країн у форматі «Гімніх». У сфері зовнішньої політики це найважливіша подія польського головування у Раді Європейського Союзу, наголосив очільник польської дипломатії Радослав Сікорський.
To jest okazja do prawdziwej strategicznej rozmowy ministrów, bez notatek, bez
Це можливість для справжньої стратегічної розмови між міністрами, без жодних записок, жодних чиновників, тобто не зачитування позицій, а консультування, що далі.
nie odczytywanie stanowisk, tylko naradzenie się co dalej. To odbywa się w kluczowym momencie dla wojny rosyjsko-ukraińskiej, kiedy Stany Zjednoczone zmniejszają swoje zaangażowanie w negocjacje, ale wojna trwa.
І це відбувається у ключовий момент російсько-української війни, коли Сполучені Штати зменшують свою участь у перемовинах, але війна триває. Міністр Сікорський зазначив, що головною темою переговорів буде питання європейської безпеки та подальшої підтримки України у війні з Росією.
Stany Zjednoczone mówią nam jasno,
Сполучені Штати чітко говорять нам, що ми повинні взяти на себе більше відповідальності за нашу безпеку.
za naszą No i to jest kwestia tego, jak szybko będziemy zdolni do odstraszania przy pomocy Stanów Zjednoczonych, ale jako liderzy projektu.
І це питання того, як швидко ми зможемо стримати Путіна за допомогою Сполучених Штатів, але як лідери проєкту. Зустріч організована міністром Радославом Сікорським та верховним представником Євросоюзу з питань закордонних справ та політики безпеки Каєю Каллас, відбудеться в музеї війська польського у Варшавській цитаделі сьомого та восьмого травня цього року. Польща не відправляє війська воювати в Україні. Поширення іншої інформації з цього питання шкодить польській державі. Так, віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш відповів на запитання депутата від Конфедерації Романа Фріца у Сеймі Польщі. Депутат Роман Фріц ствердив, що має документ, який нібито підтверджує польську збройну місію.
Że jednak stawia wymogi
Отже, виявилося, що уряд, однак, надсилає, що встановлює вимоги до тих професійних солдатів, яким було призначено створювати якісь підрозділи в Україні.
jakieś tam oddziały na Ukrainie.
Я пропоную перенести цю сесію Сейму, щоб віце-прем'єр-міністр та міністр нацоборони міг надати нам повний звіт, який перш за все буде сповнений правди, бо ми повинні дотримуватися того, що є.
Proszę o to, aby odroczyć to posiedzenie Sejmu po to, aby pan wicepremier, minister obrony narodowej mógł nam zdać prawdy przede wszystkim, bo musimy się trzymać tego, co jest.
Очільник Міністерства національної оборони рішуче відповів на запитання політика Конфедерації. Владислав Косіняк-Камиш заявив, що депутат поширює брехню та не має базових знань.
Jest ataszat w Kijowie, wie pan o tym?
Ви наражаєте на, без...
Wie pan, że w ataszatach służą żołnierze polscy?
на небезпеку Польщу, ви наражаєте на небезпеку е, польських солдатів, ви верзете нісенітниці.
Wie pan, że jadą też przedstawiciele Sztabu Generalnego, są ochraniani.
У Києві є аташе. Чи знаєте ви про нього?
Pan chce o tym rozmawiać?
Чи знаєте ви, що в аташе служать польські солдати?
Pan chce rozmawiać o rzeczach, które są sprawą tak naprawdę związaną z bezpieczeństwem państwa polskiego?
Чи знаєте ви, що представники Генерального штабу також їздять і їх охороняють?
Państwo polskie. Koniec z tym!
Косіняк-Камиш запитав Романа Фріца, чи хоче він говорити таким чином про речі, які насправді пов'язані з безпекою польської держави. Ви витягуєте документ, який не стосується жодної місії чи операції в Україні, бо такої немає, наголосив міністр національної оборони. О шістнадцятій тридцять у Сікстинській капелі розпочнеться, розпочнеться обрання наступника папи Франциска. За словами експертів та букмекерів, явним фаворитом на перемогу в конклаві є чинний державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. Пьотр Ковальчук далі.
Z zakończonych wczoraj narad kardynałów w Watykanie wynika, że następca Franciszka powinien kontynuować jego reformy i prowadzić Kościół tą samą drogą.
Зустрічі кардиналів у Ватикані, що завершилася вчора, свідчать про те, що наступник Франциска повинен продовжувати його реформи та вести церкву тим самим шляхом.
Co więcej, osiemdziesiąt procent elektorów to nominaci Franciszka.
Більше того, вісімдесят відсотків кардиналів-виборців були висунуті самим Франциском, а тому його найважливіший соратник, ймовірно, є фаворитом.
Stąd zapewne faworytem jest jego najważniejszy współpracownik, a na drugim miejscu plasuje się filipiński kardynał Luis Antonio Tagle, nazywany azjatyckim Franciszkiem.
А філіппінський кардинал Луїс Антоніо, якого також називають азійським Франциском, посідає друге місце.
Jednak z zeznania włoskich watykanistów posiadających znakomite źródła w Watykanie wynika, że kardynał Parolin na razie może liczyć na pięćdziesiąt głosów, a potrzebuje trzydzieści dziewięć więcej.
Однак, за даними італійських ватиканістів, які мають чудові джерела у Ватикані, кардинал Паролін наразі може розраховувати на п'ятдесят голосів, але йому потрібно ще тридцять дев'ять. Ватиканісти, як і виборці, повторюють: ми знаємо, яким шляхом піде церква, але ми не знаємо, хто її поведе.
Watykaniści, podobnie jak elektorzy, powtarzają, ale nie wiemy, kto mu będzie przewodził. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
Якщо хтось думає, що Путін зупиниться, то він дурень, заявив колишній президент США Джо Байден, який дав своє перше інтерв'ю після відходу з Білого дому у січні. В інтерв'ю бі бі сі Байден визнав, що дії наступника Дональда Трампа викликають глибоке занепокоєння. За словами Байдена, це особливо стосується відносин з Європою. бі бі сі зазначило, що мирний план, представлений адміністрацією Трампа, який передбачає визнання Вашингтоном анексії Криму Росією та фактичне визнання території на сході України, окупованої Росією, є політикою умиротворення. Британський суспільний мовник заявив, що Байден провів паралель між нинішньою політикою США щодо Росії та політикою, яку проводив британський уряд щодо нацистської Німеччини у тридцятих роках, і яка мала на меті запобігти спалаху війни. Байден побоюється, що політика Трампа призведе до втрати довіри європейських лідерів до Сполучених Штатів. Я не можу зрозуміти, як люди можуть думати, що якщо ми дозволимо диктатору, злочинцю забрати частину землі, яка йому не належить, то це його задовольнить, наголосив Байден, зазначивши, що для нього це незрозуміло.
О шістнадцятій тридцять у каплиці Паоліна в Апостольському палаці Ватикану розпочалася церемонія інавгурації конклаву. Кардинали-виборці, яких налічується сто тридцять три особи, що є найбільшою кількістю в історії, зібралися там у мовчазній молитві. Потім вони процесією пройшли до Сикстинської капели. Після того, як кардинали складуть клятву зберігати таємницю обрання папи, двері Сикстинської капели зачиняться. Відтак виборці будуть повністю ізольовані від зовнішнього світу і про результати голосування сповіщатиме лише дим із найвідомішого у світі комина. Виборці представляють сімдесят одну країну, серед них четверо поляків – кардинали Станіслав Рилко, Казіміж Нич, Конрад Краєвський і Гжегош Риш. Польща, яка головує у Раді Європейського Союзу, хоче досягти угоди в Євросоюзі щодо сімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Таку заяву зробив у Страсбурзі міністр у справах Європи Адам Шлапка. У вівторок Єврокомісія надіслала проєкт сімнадцятого пакету санкцій до столиці Є С, про що першою повідомила брюссельська кореспондентка Польського радіо Беата Племецька. Ми не відступаємо від тиску на російську військову економіку через санкції. Робота над наступним сімнадцятим пакетом щойно розпочалася. Сподіваюся, що його буде завершено до кінця польського головування, наголосив міністр у справах Європи. А до кінця польського головування залишилося менше двох місяців. Адам Шлапка також заявив, що тиск на Росію має йти пліч-о-пліч з озброєнням України, щоб зміцнити її перед можливими переговорами про припинення вогню. Наша позиція чітка та незмінна. Україна повинна бути в сильній позиції, щоб мати змогу домовитися про гарну угоду та захистити її після її укладення, додав польський міністр. сімнадцятий пакет санкцій, положення якого стало відомі брюссельській кореспонденції Польського радіо, включає серед іншого заборону на експорт до Росії хімічних речовин, що використовуються в ракетних двигунах. Крім того, торговельних обмежень за обхід санкцій Є С зазнали чергові компанії з Туреччини, Сербії, Узбекистану та Об'єднаних Арабських Еміратів. Литва та Латвія не дозволили літаку президента Сербії Олександра Вучича пролетіти через свій повітряний простір. Сербський політик планує взяти участь у параді в Москві з нагоди так званого Дня перемоги. Каміль Залєвський повідомляє з Вільнюса.
O sprawie piszą łotewskie i estońskie media, powołując się na serbskie gazety.
Про цей випадок поінформували латвійські і естонські ЗМІ з посиланням на сербські газети.
Ryga miała zdecydować się na takie działanie ze względu na polityczną wrażliwość celu lotu, a Wilno odmówiło pozwolenia na przelot, powołując się na względy techniczne i dyplomatyczne.
Повідомляється, що Рига вирішила вжити таких заходів через політичну вразливість пункту призначення рейсу. Вільнюс відмовив у дозволі на проліт, посилаючись на технічні і дипломатичні причини.
Przedstawiciele władz Litwy i Łotwy na razie nie skomentowali tej sprawy.
Представники литовської та латвійської влади поки що не прокоментували це питання.
Serbskie media podają przy okazji, że wcześniej władze polskie i litewskie nie zezwoliły na lot w swojej przestrzeni dla szefa słowackiego rządu Roberta Ficy, który też planuje odwiedzić Rosję dziewiątego maja.
Сербські ЗМІ також повідомили, що раніше польська та литовська влада не дозволила голові словацького уряду Роберту Фіцо, який також планує відвідати Росію, проліт у своєму повітряному просторі.
дев'ятого травня президент Сербії та прем'єр-міністр Словаччини стали єдиними європейськими лідерами, які оголосили, що поїдуть до Москви на парад.
Słowacji są jedynymi europejskimi liderami, którzy ogłosili, że pojadą do Moskwy na paradę.
Це викликало різку критику з боку Є С.
Spotkało się to z ostrą krytyką ze strony paradę. Spotkało się to z ostrą krytyką ze strony Unii Europejskiej. Kamil Zalewski, Polskie Radio, Wilno.
Додамо, що президент Сербії, літак якого не пустили до повітряного простору країн Балтії, був змушений зробити величезний гак через Азербайджан, щоб потрапити на парад до Москви. Протяжність маршруту із Сербії до Росії через Литву та Латвію приблизно дві з половиною тисячі кілометрів, а через Азербайджан удвічі більше. Уряд Пакистану відкидає звинувачення Індії в тому, що на його території діють терористичні центри. Водночас він дав зелене світло Збройним силам підготувати відповідь на нічний напад їхнього сусіда. Ісламабад звернувся до міжнародної спільноти з проханням визнати дії Нью-Делі провокацією. Індія атакувала Пакистан вночі, заявивши, що атака була спрямована на інфраструктуру, яку використовують терористи. За даними пакистанської армії, загинуло двадцять шестеро людей, зокрема жінки і діти, десятки отримали поранення. Є два джерела конфлікту, нагадав генерал Роман Полько, колишній командувач спецпідрозділу «Гром». В ефірі Польського радіо двадцять чотири він заявив, що з одного боку предметом спору є Кашмір, який після розділу Британської Індії був територією двох штатів, і мешканці індійської частини борються проти уряду, вимагаючи приєднання до Пакистана або незалежності. З іншого боку, він наголосив, що Пакистан толерує і навіть підтримує терористів на своїй території.
Konflikt już trwa kilkadziesiąt lat i od czasu do czasu są takie wzbudzenia jakby.
Конфлікт триває вже кілька десятиліть і час від часу загострюється.
Teraz też tak oceniam.
Я оцінюю це зараз так само.
To jednak to nie jest jakaś pełnoskalowa agresja, do tego jeszcze jest daleka droga.
Це не якась повномасштабна агресія. До цього ще далекий шлях. Індія демонструє, що не потерпить актів тероризму з боку Пакистану, але не хоче загострювати це до великої війни.
Indie po prostu pokazują, że no nie będą tolerować aktów terroryzmu, które pochodzą ze strony Pakistanu, ale nie chcą eskalować do jakiejś potężnej wojny.
Експерт зазначив, що обом країнам заважає ескалувати конфлікт ядерна зброя, якою володіють як Індія, так і Пакистан.
Jeżeli popatrzymy na potencjał, czym dysponują Indie i Pakistan, to jest nieporównywalny.
Якщо подивитись на потенціал Індії та Пакистану, то він незрівнянний. Я б навіть сказав, що Індія – це як Росія стосовно України.
Ja bym wręcz powiedział, że Indie to są tak jak Rosja w stosunku do Ukrainy, tyle że ta Ukraina, czyli Pakistan, posiada głowice jądrowe.
Ось тільки Україна, тобто Пакистан, має ядерні боєголовки. І Росія, мабуть, не напала б на Україну, якби вона мала цей ядерний потенціал.
I pewnie Rosja też by nie zaatakowała Ukrainy, gdyby ten potencjał nuklearny był.
І тут Пакистан також захищається тим, що має сто п'ятдесят ядерних боєголовок.
I tutaj też Pakistan broni się tym, że ma te sto pięćdziesiąt głowic jądrowych, to równoważy to, czym dysponują Indie.
Це збалансовує те, що має Індія, і той факт, що Індія має у вісім разів більший бюджет, утричі більшу армію і перевагу в цій ситуації не має значення.
I to, że Indie mają ośmiokrotnie większy budżet, trzykrotnie większą armię i przewagę w tej sytuacji nie ma znaczenia.